Eyes. Try not to smile.
Моє шанування генераторщикам, розкрию вам таємницю правильного генератора. Адже до сьогоднішнього дня всі генератори, незалежно від конструкції, виготовляються по одній і тій самій технології, а саме магніт і катушка. Ось на малюнку наш магніт, він має отаке магнітне поле. З однієї сторони магніту буде плюс в усіх кінцях, отут, тут, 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 а з іншого кінця мінус з будь-якої сторони. І магнітне поле має ось таку форму. Це магнітні лінії. Найбільше вони в оцих двох точках, а посередині між ними так називаємо магнітна яма. Магнітна ловушка, магнітна яма, хто як на неї каже. І що відбувається, коли магніт рухається вздовж нашої катушки? Відбувається гальмування аж два рази. Ось магнітне поле входить у наш провід і починається гальмування. Магніт нас пригальмовує. Потім, ось він пригальмував, поле війшло. Потім магнітна яма, гальмування зменшується, але в той же час надходить інше магнітне поле, яке знову гальмує. Тобто гальмування відбувається два рази тільки в половині катушки. Далі магніт знову впирається в обмотки катушок, гальмує один раз, ось загальмував, потім магнітна яма, послабляється гальмування і знову йде гальмування. Тобто за один проход гальмується чотири рази. Відповідно, і наша синусоїда також буде ось такої форми. Тобто два рази гальмує мінусовий полюс в катушці, в першій половині катушки, а в той час два рази гальмує плюсовий полюс в іншій половині катушки. І ось таку синусоїду ми отримаємо. Тобто К П Д надто низьке, чотири гальмування, чотири точки гальмування. А що буде, якщо ми розташуємо магніти ось таким ось чином?
Ось таким. А потім стиснемо їх між собою одними полюсами, наприклад, плюсовими. В тисках стиснемо. І склеїмо якимсь там клеєм, супермоментом. Ось, стиснули ми їх. Ось так. Тоді поле суцільне. Мало того, воно стане довшим від стискання. До речі, тут деякі люди закидають мені, що вони не розуміють українську мову. А як не розуміти, якщо українською мовою ось тиск, стискати, тиски. А російською давлення, зжимать, тиски. Я тут взагалі не бачу логіки. Тобто російська мова нелогічна, але повернемося до нашої теми. Тобто, коли ми стиснемо магніти одинаковими полюсами і заклеїмо, то ми отримаємо магніт з двома одинаковими полюсами на кінцях і одним посередині. В такому випадку наш генератор буде працювати ось таким чином. Ось магнітне поле заходить в нашу катушку. Заходить, заходить, ось максимальна синусоїда наша, максимум. В цей час ось ток тече в нашу цю сторону, в цей час інше магнітне поле заходить на другу половину катушки, ток тече в ту ж саму сторону, якби по кругу. Получається дуже чиста рівна синусоїда з великими піками. Ось тоді синя виходить, синє поле мінусове, входить червоне. А це входить, це входить в одну половину катушки, синя входить в іншу. Ток у нас рухається в одному напрямку, генератор виходить у нас дуже економічний. Ось, до речі, наглядно показано, як крутиться магнітне поле. Магніт, ось такий довгий магніт знаходиться з одної сторони з оцеї плюс, з оцеї мінус, посередині там, де сходяться магнітні поля. Ось таким чином вони крутяться. Тобто це один магніт, просто крутиться ось центр осі магніта, там, де сходяться плюс і мінус. Це типова магнітна мішалка з таким ось розташуванням магніта. Тобто ми бачимо, що посередині, там, де магнітна яма, нема ніякого дії. Дія є тільки максимально на кінцях, де максимальне магнітне поле.
Так що з вас е, подобайка. Ну, а з мене, зрештою, демонстрація вже готового ефекту в роботі. До побачення.